Всім привіт! Привіт-привіт, друзі! Сьогодні готуємо з вами найсмачніші баклажани, які я коли-небудь куштувала. Готуються вони недовго, а смак неперевершений. Соковиті, ніжні, я думаю, навіть ті, хто не любить баклажани, будуть в захваті. Всі необхідні продукти, як завжди, в описі під відео. Баклажани миємо, відрізаємо хвостики, розрізаємо наполовину і робимо такі надрізи, наче сіточку таку. Надрізи робимо глибокі, але не ріжемо саму шкірочку. Обережно. Ось так. Посипаємо їх сіллю і копченою паприкою. Розтираємо і так робимо з усіма баклажанами. Далі беремо деко або форму. Можна простелити пергамент, я змащую вершковим маслом, можна олією. Викладаємо баклажани. На баклажани викладаємо вершкове масло такими шматочками, або можна щедро збризнути олією зверху. Зверху закриваємо фольгою і ставимо в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів хвилин на тридцять-сорок, щоб баклажани приготувалися і стали м'якими. А тим часом нарізаємо такими шматочками цибулю, розігріваємо пательню, наливаємо олію, викладаємо цибулю туди і на середньому вогні десь хвилин сім я просмажую її під кришкою, щоб цибуля стала м'якою. Далі кришку знімаю, додаємо сіль, у мене сушений часник, також ви можете взяти свіжий. І смажимо ще на більшому вогні, щоб цибуля стала золотистою. Не забуваємо помішувати її. А тим часом нарізаємо сир фету, зараз називають її фелата, отакими невеличкими кубиками і додаємо до цибулі. Лопаточкою розділяємо на кубики, перемішуємо, довго її не гріємо, вимикаємо вогонь і наша начинка готова. Баклажани, подивіться, у нас вже стали м'якими, запеклися. От і все, тепер ми зверху на баклажани викладаємо нашу начинку і страва готова. Запікати нічого більше не потрібно, тому насолоджуємося нереально смачними баклажанами. Просто обов'язково їх спробуйте, вони нереально смачні, навіть якщо ви не любите баклажани, якщо ви не любите цибулю, я запевняю, що ця страва вам обов'язково сподобається. Подивіться, які вони всередині соковиті, ніжні, ммм, клас! Відірватися просто нереально. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, дзвіночок натискайте. Дуже-дуже вам вдячна за перегляд. Всім до зустрічі, пока-пока.